Історії лікарів, історії щоденних викликів. Пандемії, війни. Не складати зброю у найважчі моменти допомагає людяність. І розуміння, коли у грудях майже не залишається кисню, треба дихати все одно. Задля себе, задля інших.
Мене звати Іван Тельнов. Я народився в місті Донецьк, виріс на Донбасі, закінчив Луганський державний медичний університет, але доля вирішила так, що, мабуть, я повинен був змінити локацію ще, ще до війни. Тому ми приїхали сюди одразу після медичного університету з дружиною і вже оселилися в Чернігові. Маю двоє дітей, які вже такі мешканці Чернігова, народилися саме в Чернігові і планують пов'язати свою долю саме з цим містом. І саме Чернігів мене завжди цікавив, я його не покинув під час війни, не покину і далі. Діти мої вважають, що так само вони повинні бути тут. Коли я представляюсь пацієнтам, що я лікар-пульмонолог, вони завжди так дивляться і вони не знають, що це за спеціальність. Да? Вони знають там кардіологія, гастроентерологія, пульмонологію знають не всі. Я їм пояснюю, що це розділ медицини, який вивчає лише хвороби легень. Все, що пов'язано з диханням, з легенями, все це і є пульмонологія. Став я пульмонологом досить несподівано, я не планував цього робити, але доля вирішила так, що мені знайшлося місце саме в цій спеціальності. Я для себе, коли почав працювати пульмонологом, вирішив, що я повинен стати кращим в цій спеціальності. Я до цього йшов, йду і буду продовжувати йти. Для цього є купа цікавих ресурсів, купа інформації, купа, купа всього. Досі є такі випадки, які мені цікаві, незважаючи на те, що я працюю в цій спеціальності вже понад п'ятнадцять років. Маю гарну дружину, яка працює разом зі мною в Чернігівській обласній лікарні. Мабуть, це саме головне, що ми працюємо разом, тому що ми можемо бути поруч в будь-які моменти, ми можемо обговорювати якісь складних пацієнтів, розуміти один одного. З моєю дружиною ми разом з першого курсу університету. Тобто більшу, більшу частину свого життя я прожив з нею, вже іншу частину не уявляю. І ми завжди знаходили щось, щось спільне, щось те, що зближувало нас. Вона є лікар-ревматолог, це ще більш незвичайна спеціальність, ніж моя пульмонологія. Це хвороби аутоімунні, хвороби сполучної тканини, невідомі хвороби, як я називаю.
Мене звати Оксана Меженська, я дружина Івана Тельнова і працюю лікарем-ревматологом Чернігівської обласної лікарні. І так склалося, що і поруч у цьому відділенні загальносоматичному, ковідному, ми працювали разом.
Коли почали відкривати перше відділення да, в першу хвилю пандемії в двадцятому році, став, стало питання, хто буде працювати в цьому відділенні. Справа в тому, що охочих було небагато, але дружина була серед перших, яка сказала: я піду до тебе в відділення. І завжди є думка інша. Да? Є твоя думка лікарська, от, але є, можливо, якась протилежна, до якоїсь можна прислухатись. От, тому це завжди цікаво, коли ти лікуєш, лікуєш хворого, начебто ти впевнений в своїх діях, але приходить людина і каже: слухай, так, може ти щось не те робиш, бо я бачу по-іншому. Ти такий, ну, може дійсно так, може трохи дійсно по-іншому, бо в тебе вже око замилене, ти не бачиш цього, а людина бачить. Тому з дружиною працювати, в принципі, це дуже зручно і комфортно. Змінилось все в роботі, як змінилось у всіх людей життя двадцять четвертого лютого. Спочатку нам повідомив цю новину наш генеральний директор, потім ми вже зібралися всі у відділенні і почали планувати свою роботу, як робити, що робити далі.
Про війну я дізналася двадцять четвертого лютого від виття сирен. Тоді ми з чоловіком прийняли рішення зібрати дітей і відвезти їх в передмістя Чернігова до його мами. І тоді я ще не знала, що побачу їх тільки через два з половиною місяці.
У нас все також залишалися пацієнти, важкі пацієнти з ковідом, яких ми не могли виписати з лікарні. Зверталися пацієнти з хворобами органів дихання, амбулаторні пацієнти зверталися. Бійці територіальної оборони почали звертатися з проблемами органів дихання. Ми почали масово виписувати тих людей, які не потребували кисневої підтримки. Тобто, якщо йому не потрібен був кисень, людина вже, ми бачили, що вона на впевненому шляху до одужання, ми її виписували. В перший день, в перший, другий день війни було виписано з нашого відділення понад тридцять чоловік. Були такі категорії пацієнтів, яких не могли вже вивезти, тому що окупантські війська, війська просувалися доволі швидко, і їхні села опинилися в окупації, і не було ані зв'язку з кимось, ані транспорту якогось. Тобто вони були заручниками цієї ситуації, їм не було куди подітися, вони залишалися з нами. Частина пацієнтів, на жаль, померла, коли зникло світло, зник і кисень, тому що працюють насоси, зник кисень. Проблем з ліками, з препаратами не було. Так, ці пацієнти були важкі, але відсутність кисню, бойові дії, нервове напруження також у них, воно, на жаль, зіграло свою роль. В один із перших днів війни, коли почали вже прибувати перші поранені, ми зрозуміли, що в приймальному відділенні не вистачає рук, не вистачає очей, не вистачає лікарської підтримки і допомоги. Тому ми нашим відділенням Вирішили допомагати, і це змінило мою роботу. Змінило, тому що я повинен був оцінювати стан хворого, дивитися, які рани, надавати першу допомогу, там, накладати пов'язки, надавати знеболення, робити інше, ніж я робив це в мирному житті, в своїй спеціальності пульмонології. Весь лікарський склад нашого відділення, це понад десять чоловік, залишився на роботі. В перший же день ми вирішили, що ми повинні бути разом. І весь час залишалися тут. І, мабуть, завдяки команді, завдяки такому складу нашої команди ми зберегли якийсь спокій, зберегли свій психічний стан, психологічне здоров'я. Медсестри почали виїжджати, тому що ми їх розуміли, у них є діти, у них є родини, які вони повинні рятувати. І медсестри почали згодом виїжджати, виїжджати, виїжджати. В перший день ми зробили таку досить цікаву річ. Це кожен з наших лікарів написав телефон, був у нас листочок, написав телефон близької людини, кому повідомити в разі чогось непередбачуваного з кимось із нас. От, кожен цей листочок сфотографував, і у кожного була в телефоні фотографія, щоб ми могли повідомити комусь з близьких, якщо раптом щось трапиться з членом нашої команди. А перші дні кожного дня ми писали списки, хто у нас є в наявності з медсестер, з молодшого медичного персоналу, пацієнтів. Далі медсестер ставало менше і менше, тому що вони почали виїжджати, і у нас дедалі менше ставало пацієнтів. І наші медсестри вже пішли працювати в ті відділення, де необхідні були руки, де необхідна була допомога. Це відділення анестезіології і відділення хірургії. Допомагали там. Це дуже відповідальна річ була, ми дуже пишаємося ними.
Незважаючи на те, що ми були поруч постійно, ми не так часто і бачились, бо бригади у нас були різні. Він приходив з чергування, я в цей час йшла. Тобто ми могли бачитися в сплячому стані приблизно три години.
Ми зробили собі три бригади по три лікарі, і ми запросили на допомогу лікарів інтервенційної кардіології. І ми почали працювати чотири бригади із зміною кожні три години. Найважчі часи були це з третьої до шостої ранку. Тобто тобі треба встати за десять хвилин третя, якось вдягнути на себе все, що можна вдягнути, піти в приймальне відділення, де завжди було холодно. В приймальному відділенні ці три години ти не спиш, і кожного разу ти чуєш літак, кожного разу ти чуєш вибухи, і ти розумієш, що зараз будуть, скоріш за все, поступлення, будуть поранення.
Це більш всього напружувало. Але це не давало скотитися в якусь істерику, в якісь там панічні настрої. Саме це не давало. Я вдячний всій нашій команді, нашій ковідній родині за те, що вони були поруч, за те, що ми це з ними зробили, за те, що ми все це разом пережили.
Із найстрашніших моментів, мабуть, і е, пригадується це бомбардування вулиці Чорновола третього березня. Я тоді не чергувала, але ну, просто випадково йдучи по приймальному відділенню, побачила такі криваві сліди. Уже щось було зрозуміло, що щось відбувається таке доволі серйозне, коли поступило, там, здається, більше п'ятдесяти хворих протягом півтора-двох годин, ну, різного ступеню важкості. Там були і легкі, яких треба було ну, просто посадити, там, заспокоїти, чи е, щоб дати води, щоб вони дочекалися своєї черги. Ну і багато, звичайно, важких, на жаль, пацієнтів.
Одночасно в одній швидкій допомозі прибуває по три-чотири поранених, які потребують якихось невідкладних дій, якихось невідкладних допомоги. Їх сортують в приймальному відділенні, але зайняті всі операційні, зайняті всі перев'язувальні лікарі, хірурги, всі надають допомогу. Йдуть операції одночасно в операційних на двох операційних столах. Хірургічних рук не вистачало, і ми змушені були допомагати їм, надавати невідкладну допомогу, зупиняти кровотечі, надавати протишокову терапію. Тобто з лікаря-пульмонолога ти перетворюєшся на парамедика, ти перетворюєшся на лікаря приймального відділення.
Зустріти швидку карету швидкої допомоги, подати носилки, перекл-, допомогти перекласти е, хворого, підняти його до найближчої вільної перев'язувальної чи операційної. Ну, фактично, це вже сортування поранених, така була функція.
І робиш те, в принципі, чого тобі вчили, але ніколи ти ці навички не застосовував в житті. І це треба робити швидко, якісно, для того, щоб зберегти життя людей. Наразі всі ті постраждалі, які до нас були доставлені, вони вже виписані, зараз проходять реабілітацію, ніхто з них не помер. Ніколи не забуду дівчину, яку привезли з пораненням плеча. Вона була одна із перших в швидкій допомозі, яка постійно просила пити. От, а вже з водою були перебої, але роздобули для неї трохи води, її прооперували, з нею все, все добре вже на зараз. Е, ну, це дуже такий був емоційний момент, коли ти бачиш дуже багато людського болю, ти бачиш дуже страждань багато. Ну, це, це важко сприймати. Це був, мабуть, найважчий день до цього всього.
Є дівчинка, яка була з нами теж з початку війни, вона до нас поступила з іншого відділення. Вона людина з обмеженими можливостями, прикута до ліжка. Вона переносила важко відсутність світла і дуже боялася авіанальотів, але ми фізично не могли її спустити в підвал з п'ятого поверху. Вона писала вірші навіть під час війни. Вона вкладала свій страх, біль, показувала, що до війни навіть на її вірші в одній з країн Прибалтики зняли кліп волонтери, пісню зробили. Тобто вона така життєлюбна дитина. В цій палаті ми з дружиною прожили декілька тижнів цієї війни. Виглядала вона, звичайно, по-іншому. Було світломаскування, був захист вікна, було лише одне ліжко. Ліжко, шафа і тумбочка. І все, більш нічого не було. І все, все життя вмістилося саме в цю маленьку палату, саме в ці маленькі речі. Розташувались ми в коридорах, взагалі спали в коридорах, але під час авіанальоту, під час ракетних ударів, обстрілів ми ховалися в цьому приміщенні. Це було майже правило трьох стін, тому що є дві стіни в коридорі, є ця третя. Навіть незважаючи на те, що тут є плитка кахельна, але все ж таки додаткова стіна, ми так нам сподівалися, що вона нас додатково захистить. Я зрозумів, що стає трохи легше, це, мабуть, десь після п'ятнадцятого квітня, що да, життя там потрохи повертається, що в лікарні навіть там десь в кінці квітня з'явилася тепла вода, от, опалення, і світло, і так вже все якось почало налагоджуватись, але було важко перелаштувати свою роботу, свій цей графік і приймальне відділення переналаштувати на щось інше. Тому що ти звик, що в тебе є там, окрім роботи в приймальному, ще приходять люди, консультації і тому тому подібне. А зараз, коли ти перестаєш працювати в приймальному, ти не розумієш, що тобі робити. Я вже звик спати вдома, у себе в ліжку. Я вже звик ходити на роботу вранці, тобто прокинутися і йти, а не прокинувся йти на роботі. Да? І це як кожного дня ти прокидаєшся, ти на роботі, на роботі, на роботі. Вже звик до наявності світла без перешкод, там, наявності там, мобільного зв'язку без перешкод, там, наявності інтернету. І саме цікаве, що все одно не можеш звикнути до тиші. Тиша, вона лякає досі.
Коли ти не чуєш вибухів, коли ти не чуєш бою, перестрілки, залпів, ти десь так очікуєш, що буде вибух, або буде залп, або буде ще щось. Можеш відкрити магазини, ти можеш вільно купити продукти, не треба стояти в черзі там шостій ранку за продуктами, ти можеш вільно там митися вдома, не зважаючи на те, що там, ну, не треба носити воду там, або гріти її якимось чином. Дітей я побачив двадцять четвертого вранці. Ми попрощалися з ними. Вони поїхали до моєї мами в село, їх відвезла дружина. І наступного разу ми з ними побачились лише восьмого травня. Тобто понад два місяці я не бачив власних дітей, ми спілкувалися лише телефоном, коли був зв'язок і можливість зв'язку. Потрапили під обстріл, будинок мами був зруйнований, пошкоджений, і після того вони мені подзвонили. Наступного дня їх забрали, туди евакуювали. Ми, я подзвонив старшій дитині, йому чотирнадцять років, цього року йому виповниться п'ятнадцять, і я зрозумів, що цій людині не чотирнадцять, не п'ятнадцять років, а всі вісімнадцять-двадцять. Дитина подорослішала навіть за один день. Він ділиться цими переживаннями, те, що він пережив, і це дуже боляче. Дитина в його віці не повинна відчувати те, що він відчуває, не повинна мати такі думки, які він має. Він сказав, що єдине, чого я боявся, я не боявся померти, я боявся потрапити в полон. І це дійсно страшно. Тобто дитина в його віці повинна там думати про дівчат, навчання, комп'ютерні ігри, спілкування з друзями, а не про ці речі, чи буду я в окупації, чи візьмуть мене в полон, чи не візьмуть. І це ця його фраза «я не боявся померти, бо померти це раз і все», ну, вона дуже болюча для мене. Внутрішні зміни дуже цікаві відбулися. Ти починаєш цінити маленькі речі, яких ти не цінував до цього. Ти починаєш цінувати гарячу каву, ти починаєш цінувати теплий хліб і взагалі свіжий хліб, і його наявність. Ти розумієш, що в принципі все твоє життя може вкластися або в валізу, або в маленьку тумбочку, яка стоїть біля твого ліжка. Ти розумієш, що не треба в житті багато речей тобі. Да? Тобто дуже мінімум необхідний для якогось комфортного існування. Ти починаєш бачити друзів з зовсім іншого боку. І зовсім по-іншому починаєш ставитися до них. Ти знов-таки починаєш дізнаватися про людей з інших боків, з зовсім зовсім інших, яких ти знав до війни. Я розумію, що війна не скінчилася, якісь активні бойові дії в Чернігові, але вона не скінчилася взагалі в країні. І, і це все одно внутрішньо напружує. Тобто ти готовий, що все це повернеться.
Але ти вже підготовлений, у тебе вже є план, що робити, як робити, щоб уникнути якихось втрат людських. Ти розумієш, що не важливо якісь матеріальні речі, а головне – це життя. Ще став, мабуть, більш стійкий до чужого болю. Тому що якщо це все пропускати через себе, весь цей біль людський, то це не можна, не може витримати жодна психіка. Намагаєшся дистанціюватися від цього всього. Не завжди це вдається, звичайно. Є деякі речі, які все ж таки одно залишають шрами на серці. Але стаєш більш стійким до цього. Починаєш швидше думати. Ось такі зміни. Саме головне, відбуваються зміни в твоєму оточенні. З нього зникають люди, які, ну, зайві тобі в житті, з якими тобі не цікаво спілкуватися, не потрібно спілкуватися. Натомість приходять люди, які під час бойових дій, важких часів були поруч з тобою, які тебе розуміють з півслова. Іноді взагалі нічого не треба казати, а вони тебе вже розуміють, що, що ти хотів зробити, і допомагають тобі. Не забуду підтримку військових, які приїжджали, казали: дякуємо, що ви тут, дякую, що ви залишились, що ви стоїте за нами, ми відчуваємо за вас відповідальність. І ще викарбувалось в пам'яті. Був один військовий, якому надали допомогу, він не потребував госпіталізації, там дрібні поранення. А він казав: дякую, бережіть себе і бережіть Україну. І ця фраза якось мені так викарбувалася, і я досі деяким людям, які стали мені близькими, кажу цю фразу, перейняв у нього. Не знаю, мабуть, допомагав гумор, тому що ми завжди якось жартували над якимись подіями, завжди знаходили щось позитивне в житті, над, над чим можна посміятися, над чим можна пожартувати. Бо без цього ми, я гадаю, не, не витримали всього того болю, жаху і те, що відбувалося в місті. Після війни хочу подорожувати. Немає такої можливості зараз. Хочу побачити ще низку країн, які були заплановані ще до воєнний час. Хочу бачити відродження Чернігова. Хочу бачити нові споруди, нові забудови замість всього цього, що зруйнували окупанти. Медицина відродиться так само. Як показала практика, що для існування лікарні під час бойових дій достатньо триста п'ятдесят співробітників. Тобто медицина повинна бути не в штатах, не в лікарнях, а медицина повинна бути якісною. Зараз у лікарів, тих, що приходять молоді, в них є дуже класні ресурси, вони Всі англознавці, вони знають англійську мову, вони читають англомовні ресурси, всю ту інформацію, яку вони там беруть, вони одразу застосовують в своїй практиці. Ми маємо зараз дуже унікальну можливість завдяки допомоги європейських країн отримати найсучасніше обладнання для для лікарень, і ми маємо людські ресурси, щоб працювати на цьому обладнанні. І маємо бажання лікарів самовдосконалюватися і розвиватися. Немає ніяких перешкод. Є доступ до конференцій. Зараз є купа курсів іноземних, які є безкоштовними для лікарів з України. Я гадаю, що, мабуть, і в майбутньому в будь-якій асоціації лікарів будуть раді бачити представників України.
Моя фамілія Венгер, звуть мене Ігор. Вже більше десяти років працюю кардіохірургом. Ну і вважаю, що знайшов себе в цій професії. Вже багато років стикаєшся і працюєш з серцем як кардіохірург, то воно вже не викликає такого захвату поетичного, адже серце – це найперше це насос, який перекачує кров в людському організмі, і він зроблений бездоганно.
На даний момент в відділенні знаходиться дванадцять пацієнтів, чотири – це доопераційних пацієнта, вісім – післяопераційних. Взаємодія, ми кожного дня спілкуємося, спостерігаємо, проводимо динамічний огляд пацієнтів, коригуємо лікування.
Я пацієнт кардіохірургічного відділення Чернігівської міської лікарні. Врожденный порок сердца был у меня. Вот. Ну вот, обнаружил семь лет назад, потому что таких показаний не было для операции. Вот. А на ближайшее время вот наступила такая проблема у меня. Я вирішив зробити операцію.
Є пацієнти, які до нас госпіталізуються в нестабільному стані, і тоді проводиться вся передопераційна підготовка і всі обстеження проводяться екстрено, і пацієнти готуються до оперативного втручання.
Завдяки методам діагностики ми знаємо, в якому стані серце, ну, відсотків на дев'яносто вісім. І завжди залишається один-два відсотки на те, що ми бачимо безпосередньо вже під час самої операції.
Страшно було, дуже страшно, дуже страшно. Це ж не, не, не парапроктит там зашить тебе або же грижу, а це серце восстанавливають. Дуже боявся.
Кожен пацієнт, який поступає в лікарню, він, він боїться. Він, ну, є багато страхів. Коли от людину заспокоїш, розкажеш, в чому її проблема, як ми її вирішимо, даси їй отаку от надію, цей страх можна побороти.
Це у мене тепер буде по життю чоловік перший після Бога.
Кардіохірургія, взагалі медицина – це наука не точна, це не математика і не завжди дважди два буває чотири. Дуже часто під час самої операції виникають моменти, до яких ти, які ти не планував, скажімо так. Іноді бувають такі ситуації, які тебе дивують. Все-таки хтось стоїть над тобою і цими руками твоїми управляє. Тому, мабуть, для, для хірурга оце і є най, найтаким дивовижнішим, коли ти от просто дивуєшся, як може люба ситуація повернутися або в один, або в інший бік, в незалежності від твоїх здібностей.